Привіт! Мене звати Маршал. Я переселенець з Одеси. А ще я транс-хлопець. Мене часто не приймали за те, хто я є. Батьки вигнали з дому, і я опинився на вулиці. Але вірив, що життя може бути іншим. Люди добрішими. Так я потрапив в Київ. У прихисток. Я знайшов тут своїх. А поруч з друзями і життя стає краще. Починається нове життя. І попереду багато нових історій.
Що робитимеш далі?
Хочу допомагати тваринам, планую стати волонтером.
Допомога спільноти поруч. Звертайся в ALLIANCE.GLOBAL.